Поштові листівки з видами міст купує в Італії кожен турист. Ось Рим, Колізей, Капітолій і Форум, Мілан зі славетним готичним собором, ось Піза з своєю похилою вежею, Венеція, краля з каналів мережею. Ось Генуя, гавань, палаци блискучі, Неаполь, затока, Везувій димучий. Чудово, прекрасно, розкішнії види. А глянь за картинки, чи так воно вийде? Чи справді в Венеції тільки й роботи гондоли ганять і співать без турботи? Чи справді безжурні неаполітанці тільки те й знають, що гулі і танці? Не вірю я чужим речам, а вірю я своїм очам. Дозвольте, сеньори, самому розглянуться на всі ті міста у натурі, без глянцю. Хай сам подивлюся, хай сам я побачу, кому як живеться, хто скаче, хто плаче. Хай сам я узнаю, хто як міркує, хто діло робить, хто байдикує, хто на роботу йде не снідавши, хто спать лягає, не обідавши. Та ще й на камені на голому, бо ніде прихилити голову. Погляньте і ви на картинки, сеньори. Картинки веселі, життя суворе.